Всіх ще раз вітаю, хай Бог благословить. Хочу вашій увазі кілька оголошень. Почну з найважливішого оголошення. Причастя відбудеться, як я вже об'являю, кожен раз двадцять другого квітня. двадцять першого квітня буде хрещення і двадцять першого квітня буде прийняття в члени церкви. Маємо вже, ви знаєте, що ми маємо певну кількість людей, які цього бажають. Тепер я звертаюся до всіх, хто за кордоном, оприділитись і в цей тиждень майбутній мені позвонити чи написати в нашу церковну групу, де ви будете приймати причастя. Тому що я, проїхавши зараз, розкажу трошки, де був, я почув і зрозумів, що дехто з Чехії повернеться в Україну. Тобто, і треба нам знати, скільки буде в Чехії приймати причастя, так само в Польщі, чи повернуться в Україну, чи поїдуть в іншу. Наприклад, а, наші брати в Лондоні будуть приймати в Антверпені. Тому зразу оголошую, що в Антверпені точно буде причастя. В Антверпені двадцять другого квітня точно буде причастя. І тому ті, хто в Лондоні, переїдуть до Антверпена, чув, з Німеччини також, там лише мій син також переїде до Антверпена. Ну, ми будемо молитися, щоб ще більше людей приєдналось і разом з нами розділили святе причастя. Далі, тому треба повідомити чим швидше. Хто не зможе приїхати в силу певних обставин, значить ми будемо рішати, де провести це причастя, але обов'язково ми не зможемо служителів послати там в одне місто в Чехії, в друге місто, в третє місто в Чехії, або з'їжджаються всі в одне місце, або ж, або ж тоді будуть пересунуті на повторне причастя. Наступне. Ви знаєте, що мене минулої суботи не було, ми з дружиною і сином зробили таку велику подорож, велике коло. Нас запросили, будь ласка, увага на екран, нас запросила оця жіночка разом з своїм чоловіком. Жіночку звати Орися Костянтинівна, вона мама нашого брата, члена нашої церкви Андрія Бойченюка. Вона слідкує за нашим служінням, за нашою е, е, волонтерською діяльністю. Вона вже е, десь двадцять п'ять років, по-моєму, так? двадцять п'ять років в Італії. І ось це її чоловік Клаудіо. Він сам римокатолик, італієць, але дуже хороша людина, дуже добра людина. І коли вона йому розказала, що церква наша займається волонтерською діяльністю, він запросив нас, він є, не, він ще, він дуже близький друг е, мера міста, просто вони друзі віддавно, мера міста, він каже, які нужди, які потреби є. І от вони зібрали нам досить гарну гуманітарну допомогу. Ви можете побачити, дещо на дворі, дещо вже занесли ми в зал.
І ми думали, вони сказали, що ми вас загрузимо повний, повний мікроавтобус, так вони думали. Ми вмістили то, упакували, ще місце були, і ми отримали від них гуманітарну допомогу від ораторії, тобто це така організація Святого Михайла, Микеле, Санта Микеле, ораторії. Ми там взяли вантаж і звідти ми вирушили на Австрію, переїхали Австрію, переїхали Моравію, ми переїхали кілька країн, Словенія, так, Словенія, Австрія, Моравія, Чехія. У Чехії зробили зупинку, в Празі були на служіння. Зробили зупинку і у сестри Анни Роїк, яка не тільки щедро жертвує нашій церкві, яка дала житло, дає житло, з'їжджаємося там, ночуємо, спимо в неї там. І ось з'їх, приїхав Андрій, приїхала Свєта, Богданка. І ми там ночували, ми провели там дуже гарно час, молились, співали, були на служінні в п'ятницю, в Пардубіці були на служінні, така адвентова групка, переселенців нас запросили, ми там мали служіння. І звідти поїхали в Прагу. На другий день, ага, ну це сім'я, це зліва від мене хлопчик, це син Сергія і Галі Кубинець, дуже хороша сім'я, яка дуже допомагає багато, жертвує. Вони жертвують, і вони, і в них ми загрузились, догрузили ми в них і пральні машинки, і газові, і там багато чого, мийки. Ми загрузились, і це ще також холодильник пожертвував цей чоловік, не пам'ятаю, як Йосип його звати, Йосип. Він, звичайно, така людина, не знаю, наскільки він віруючий. Ось ця, ця сім'я Кубинець. Чоловік Сергій в Хорватії, він е, такий підприємець, він там веде багато робіт, там у нього є своя дача, свій, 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 е, яхта своя, і він там живе, трудиться, а це його донечка, його син і його дружина Галя Галина. Вони дуже щирі, також нас приймали, вони люблять нашу церкву, слідкують за всіма нашими служіннями. Це ми в Празі в домі молитви. В Празі в домі молитви, у церкві, ось це невеличка частина церкви, яка була там. Зліва син, а, зять Анни Роїк з дочкою Христиною. Тут є багато знайомих нам. Справа он Юра Кричвалуші, який любить нашу церкву і жертвує біля Анни Роїк, от він стоїть там зліва. І там наші переселенці є. Он в самому кінці справа пастор цієї церкви, це церква Божа християн суботнього дня, е, е, яка є їхня сестринська церква чи, чи материнська церква в Буштину. Проповідав до обіду, проповідував після обіду, попросили, чи я не стомився, чи можу проповідувати після обіду, проповідував там. Прийняли нас дуже гостинно, вони люблять нас і внесли пожертви. Пожертву внесли, я зараз прочитаю. Будь ласка, далі. <clears throat> А далі ми знаходимося у домі пастора Михайла, брата Михайла, у домі пастора Михайла, увага, Михайла Чопика. Ми знаходимося. І він нас гостинно прийняв. Е, і ми е, тут провели з ним дуже гарно час. Він відправив нас, і вони чекають, щоб ми повернулися знову. Будь ласка, слідуючи. І ми маємо приїхати знову. По дорозі, повертаючись додому, ми заїхали до брата Славіка, і він нас так радушно зустрів. Далі. Ось це, що привезли ми, і ще що знаходиться там всередині. шістнадцять ліжок, таких, які всі ліжка, в понеділок, це про пожертву, в понеділок приїжджає Валерій Іванович Рябков, забирає на дім опіки ліжка. Ми е, витратили за цю поїздку, об'їхавши більше три тисячі кілометрів, шість країн, ми витратили е, двадцять, е, так, тридцять сім тисяч шістсот п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім гривень. А пожертву нам внесли такі люди, як Кричвалуші Юрій, сім'я Кубинець, Юля, сестра Прага, Куцин Михайло, Анна Роїк, сорок п'ять тисяч сімсот тридцять. дев'ять тисяч ще залишилось нам, яке буде в нашій касі. Ось це, брат Юра, ти після кожної поїздки будеш отримувати ось такий звіт, де розписано все. Заправка якого числа, заправка в якому місті, розплачується з картки на заправку на дизель і все під, ну, все прозоро. Наступне оголошення. Е, окрім того, до, на, до пожертви під'єдналися дідик Андрій з нашої церкви із е, Чехії. А також хочу подякувати за допомогу в розмитненні вантажу Ріжко Павлу. Павло, тобі дуже дякую. Лиш позвонив тобі, і ти зразу зробив цю важливу річ, інакше нам прийшлось би там сидіти довго або оплачувати вантаж. І дякую тобі, брат Сірко Михайло, за ті продукти, за те, що ти привіз нам, і ми можемо ділити і нашим переселенцям, і нужденним людям, які приходять до нас і потребують допомоги в продуктах. Е, оголошую про те, що в понеділок у нас буде толока, ми готуємося до е, причастя. Я прошу прийти, допомогти. Там треба деякі е, сила чоловіча, підняти там ю ес бі-плиту, нам потрібно відновити е, фасад другого корпусу, готелю і так далі. Тому запрошую на толоку. А також об'являю про те, що завтра знову будуть пекти випічку наші сестри для поранених військових, які лежать в, в лікарнях, в госпіталях нашої області.
Добрий день. Тут вам трошки солодкого, аби життя було солодше.
Дякую вам. Дякую вам.
На здоров'я.
Добрий день.
Добрий день. Хлопці, трошки вам солодкого, аби життя було солодше трошки. Вітаємо. Вітаємо.
Вітаю. Най Бог благословить вас, аби ви скоріше вилікувалися, видужали, аби сте були здорові. Добрий день, хлопці. Трошки вам життя підсолодити, аби гірке не було.
Роздали, але стільки збільшилось поранених, що до Пасічної вже не стало. Ми двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят контейнерів роздали, але вже на Пасічну нам не стало. Але ми вирішили, що в міській лікарні ми роздамо. Чому? Тому що в Пасічні ми роздавали двічі, а в міській лікарні ще ні разу. І тому в міській лікарні роздали, а не хватило вже двісті п'ятдесят контейнерів не хватило, щоб роздати всім. Я не кажу, що це вже треба зараз пекти триста п'ятдесят, я не знаю, чи ви зможете, чи хватить вас сили. Ні, ми будемо чергувати. Значить, якщо цю неділю тут роздаємо, то наступну неділю будемо роздавати у другому місці. Тому завтра у нас знову будуть пекти булочки. Пекти не булочки, пекти випічку. І запрошуємо на десяту годину прийти бажаючих сестер. Дякую всім тим, хто прийшов. вісімнадцять жінок прийшли були того разу. Ну і закінчую наше оголошення, своє оголошення закінчую тим, що сьогодні святкує день народження сестра Маруся Андрусяк. Вона сьогодні у нас в гостях. Це дуже приємно. І мені дуже приємно, сестра Маруся, що я вчора казав, привітав її в себе вдома, вона в нас була з своєю внуч-, внучкою Даринкою. Я кажу, якби ти була жила в нашому селі, ти була моя однокласниця. Ще би було, бо ми з тобою ровесники. Я тебе вітаю, Божих тобі благословень. Для нас приємно і честь, що ти разом з нами в свій день народження. Хай Бог тебе благословить. Дякуємо. До речі, тут мені дали запис, випіч, дали, хто жертвував, то я хочу сказати, що Оля Хар-, з Харкова, Аня Бевзюк, Ярошова Наталка, Татарчук Мар'яна, Лебюк Ліля е, пожертвувала один мішок муки, мішок цукру на випічку. Дідик Андрій, а ось тут дідика Андрія записали, через то я думаю, як я пропустив його. Це він пожертвував на випічку. Дацюк, Дацюк Василь, Струк Василь. І якщо ще когось пропустила, вона забула свій зошит, Надія там, де записує, забула вдома, то всі, всі ви, ми всіх пам'ятаємо, і тебе, Маруся, ми той раз не зачитали, ти якось дала пізніше, тобі також дуже дякуємо. Дякуємо, брати і сестри, цим всім, хто дотичний до цього служіння. І зараз ще хочу привітати свою внучку Софійку. Будь ласка, Софійка, йди сюди. У цієї дівчинки, моєї внучки Софійки, сьогодні день народження. Дай, дідусь тебе привітає. Дай, дай рученьку. Дідусь тебе вітає. Много тобі літ. Твоє ім'я означає мудрість. Я бажаю тобі мудрості, щоб ти була мудра, щоб тебе мама ніколи не карала, бо ти ніколи би не робила ніяких поступків. А якщо якийсь поганий поступок зробила, що треба робити, сонечко?
Що треба робити? Просити треба пробачення. А мама дуже любить тебе, тато дуже любить і завжди будуть пробачати. Много я тобі літ, будь добра, чемна, хороша, хай тебе Бог благословить. Ти моє сонечко, біжи. Ще будуть зараз кілька рубрика, але я би вже закінчити хотів. Хотів би, щоб і на відео. Знаєте, я зараз вам зачитаю привіти від тих людей, з ким я спілкувався цей тиждень. Цей тиждень, тобто цих шість днів. Ну, повірте мені, що ще стільки я спілкувався, лише вони привіти не передавали, тому що це люди невіруючі, які задавали питання. І я, а я не роблю так, що я передаю привіт, якщо його не передавали. Так от, прийміть щирі гаряче вітання від Ориси і Клаудіо. Вони дійсно, мені навіть вдалося знайти кілька хвилин їм засвідчити за правильний день причастя, тому що католики, вчора була в них п'ятниця страсна, завтра вони святкують причастя римо-католики, е, Пасху римо-католики. Від Орисі і Клаудіо щирі вітання. Від Анни Роїк щире вітання і від Юрія Кричвалуші, і від Романа Кричвалуші, який просить, обидва просять молитись за їх сім'ю, тому що вони, ну, проблеми великі в сім'ї, ви знаєте, тепер, коли біженці, це і, на, і ми це знаємо, наша церква, і та, і ми не виняток, і ми не, не, не єдині, проблеми страшні в сім'ях. Просимо молитись за, просять молитись, передаю щире вітання. Дідик Андрій, Свята, Богданка і мій брат Славік. Щирі вітання, ще чотири привіти. Сім'я Кубинець, Чопик Михайло, Церква Божа міста Прага, щирі вітання. Група в Пардубіці, щире вітання. Герасим Василь, з яким ми спілкуємося про те, щоб він, може, звершив причастя в Чехії, передає щире вітання. Вчора довго спілкувався і мав прекрасну розмову з братом Дацюком Любомиром. Чудово ми поговорили, мені була, я був дуже приємно вражений цією хорошою бесідою, де вони приймають рішення, вони взяли будинок окремо жити, де вони хочуть, щоб було проходило служіння. Спочатку розпочнуть в п'ятницю, і будемо молитися за них, щоб це служіння в них проходило. Спочатку сімейне в п'ятницю, а потім, щоб вони розширювали це служіння. Дацюк Любомир, Дацюк Василь разом зі своїми сім'ями і з, тими, з тою родиною, яка приїхала до Любомира, передають щире гаряче вітання. Ми по, з ним по WhatsApp з ним спілкувалися. Алік Бурлака з Німеччини передає щире вітання. Ярошов Михайло вже двічі дзвонив мені цього тижня і передавав щире вітання нашій церкві і каже, що дуже скучає, що такого служіння, як в нашій церкві, там немає. І він дуже скучає за нашим служінням. Сім'я Демченко з Русалівки, ці бджолярі, які збирають по сорок тонн меду за сезон, І вже написали заяви, вийшли з Адвентистської церкви, пастор прийняв їх заяви. Вони передавали щире гаряче вітання нашій церкві. Калитюк Віктор передає щире вітання. Олександр з Вінниці просить молитви, Саша, знаєте його, просить молитися і дуже просить молитися за його сім'ю, тому що дружина в нього невіруюча, він просить дуже молитися. Давайте будемо молитися за Сашу, за нашого брата Олександра з Вінниці. Лена Шумила з Дніпро, її сім'я передає щире вітання, вона підтримує нас. Андрій Бойченюк вже в Канаді передає щире вітання. Два роки він не бачив свою сім'ю, Бог поміг йому виїхати, і він зараз знаходиться в Канаді, і він передає нашій церкві щире вітання. Брат Анатолій Демченко із села Русалівка, служитель Адвентистської церкви, зараз в Польщі їздить разом зі своєю дружиною на камйоні. Ми з ним розмовляли якраз як з камйона він говорив позавчора, і він передає нашій церкві з Польщі щире вітання. Він також дивиться наш канал і також поважає нашу церкву, любить. Валерій Іванович Рябков передає щире вітання. Володимир Володимирович Ястржемський передає щире вітання. Вчора вранці він перезвонив мені, що його син, єдиний син, Володимир Володимирович, полковник, загинув. Він дуже гірко плакав. Цирконій, сильний взрив, вибухова хвиля кинула його сина на бетон, і він загинув. Батько ридає, двоє діточок сироти. Ой, і ви зна... Ми, багато наших знають цього офіцера. Ну, не сина, а батька. Він дав квартиру в Бучі нашим, щоб наші хлопці жили безплатно. Він дав квартиру. Він тут сидів наверху, не пропускав служіння, коли були переселенці, і дивився наші проповіді. Перед від'їздом в Болгарію він попросив мене хрестити його. Так, він дуже щиро, він плакав, каже, хрести мене, брат Степан. Я не вірив в Бога ніколи, а тепер в вашій церкві я повірив. Я просто трошки відмовився його хрестити, тому що він ще, я вважав, не готовий. Але він зараз його серце дуже, він каже, просто, я каже, прошу вашу церкву, помоліться за мою сім'ю, за мою дружину, за моїх внучат. Старша дівчинка пише кожний вечір татові листа, листа на небо, бо їй сказали, їй тринадцять років чи дванадцять, а менша навіть не знає. Вони, і вони не їхали на похорон, щоб дівчатка не бачили. Його поховано вже двадцять сьомого числа. Володимир Володимирович, якщо будете дивитись це оголошення, я вам щиро співчуваю. Вас люблю і обов'язково вам ще напишу.
Слова потішення. Ольга Ланецька, Харків, передає щире вітання. Олексій з Кам'янська. Таким чином, двадцять п'ять привітів для нашої церкви. Хай Бог благословить, щоб їх було двісті п'ятдесят. Більше і більше. Божих всім благословення. І щира подяка тим, хто не забув нас і передає вітання. Низький вам уклін, Божого вам благословення і Божої охорони. Амінь.